At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Вітаємо вас на CAR MARKET, і сьогодні на черзі у нас Highlander, останнє покоління його 2022 року. А рухає наш автомобіль чудовий, надійний, потужний двигун V6 3,5 літра. А у нашого Highlander хочеться відмітити його пробіг. Це 36 тисяч кілометрів пробігу. Відповідно, маємо гарне шкіряне кермо, яке навіть і натяку немає на його знос. Подивіться на ці сидіння, вони як вчора з конвеєру. А у комплектації нашого автомобіля ви знайдете все найнеобхідніше для чудового і комфортного пересування містом, а також по трасі. Є підзарядочки, є USB, є електрокришка відпирання багажнику, клімат-контроль, підігріви, ну майже все.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Тож чекаємо вас на CAR MARKET на огляд цього чудового повноцінного позашляховика від Toyota. Матимемо змогу проїхатись на нього, відчути його 36 тисяч кілометрів пробігу.
Tomorrow never comes until it's too late.